Колодійчик Світлана, консультант-директор, спонсор Кириченко Галина Павлівна, наставники Скіба Олена і майстри Тетяна Федорівна і Микола Миколайович. Користуюся продукцією 3 роки, не так давно в компанії. Зупинюсь на продукції, що стосується щитоподібної залози. Я особисто спробувала в цьому направленні майже все. Лапчатка біла, перстач білий, чага, еліксир для щитовидної, східний гриб, спіруфлор, фітоздоров'я для щитоподібної залози, Ocean Pro. В результаті, що я мала? Зменшився вдвічі за півроку вузол, який в мене був знайдений при УЗД. Ще хочу звернути вашу увагу на, я про це на деяких наших заходах вже розказувала, продукція, яка мене вразила, що стосується антипаразитарної програми. Що в мене дочка 2 роки ходила до косметолога, вирішуючи проблему акне. За 2 місяці вона позбулася тої проблеми і, ну, є це, якби я сфотографувала це і <laughs> а у вас є, да, ви зафіксували цей момент. Ну, це дійсно вразило, і вона теж задоволена, і, до речі, в мене вся сім'я приймає, що по тестуванню, по комп'ютерному рекомендують завжди лікарі-валеологи. Я рекомендую всім. Ну, продукція дійсно, дійсно достойна поваги, і кожен вирішує свої проблеми стосовно свого організму особисто. Тому користуйтеся, отримуйте свої результати, ви їх отримаєте, спробуйте, і все у вас буде. Бажаю всім добра, щастя, здоров'я. До нових зустрічей.
Вітаю всіх. Ну, я Тищенко Тетяна. Я тут у вас новачок. Я ще не знаю багато того, такого не можу нічого багато сказати. Ну, почала користуватися продукцією. Мені взагалі подобається, тому що я, ну, вже більше 20 років я не ходжу в аптеки. І тут знайшла таке, що для мене просто це, ну, не хімія, а все натуральне і все. І це мене от, наче так сюди притягло. І почала пробувати. Ну, далі, може, покажу чи розкажу, що, які вже в мене будуть там результати. Ну, а поки що зараз я не можу нічого сказати. Тільки почала пробувати.